Шановні учні, шановні вчителі, сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Задача з зірочкою». Параграф 2. І в підручнику профільного рівня, і в підручнику поглибленого рівня початкові уявлення про многогранники. Найпростіша задача на побудову перерізів методом слідів. Хочу сказати, що у підручнику профільного рівня це задача 2.39. Ось в моїх руках підручник для поглибленого вивчення математики. Він є у вільному продажу у видавництві «Генеза». В цьому підручнику це задача 2.43. Задача досить комплексна, 6 завдань. Ну, єдине, що мій набірник Юра, він зробив тут, на жаль, <laughs> дві друкарські помилки. Тому на ваших екранах я зараз збільшу. Ця задача, ну, в такому виправленому вигляді, ось вона. Ви її, будь ласка, прочитайте. Виправлено, натисніть паузу, в кого є бажання цю комплексну задачу розв'язати. Я думаю, буде цікаво. Спробуйте її розв'язати, шановні учні. Ну, а я поверну менший формат. Ось я вже підготував малюночок і виписав поки що перші три завдання цієї задачі. І давайте почнемо, звичайно, по черзі. На цьому малюночку знайти К1, точку перетина прямої МЛ. Я її можу зразу потихеньку тут проводити якось так. Якось так. І площини ЕФЖ. І площини ЕФЖ. Тобто площини нижньої грані, назвемо так, нижня грань тетраедра, або правильно називається основа тетраедра. Для того, щоб дати відповідь на це питання, ми повинні для початку розглянути дві прямі. FG пряма і МЛ. Спробуйте розглянути ці дві прямі і дайте для себе, спробуйте знайти взаємне положення цих двох прямих. Тобто ці дві прямі, вони паралельні, вони перетинаються чи вони мимобіжні. Дайте собі відповідь на це питання. Значить, щоб дати відповідь на це питання, треба побачити, що прямі МЛ і FG, вони лежать в одній площині, у площині QFG. Значить, мимобіжними вони вже точно не є. І те, що на моєму малюнку вони не виглядають як паралельні, це ще не означає, що вони не є паралельними. Це треба довести. Значить, ми пам'ятаємо, що за умовою задачі це в нас 1, А це в нас 2. Ну, це, до речі, середина. Да? Середина, тому 2. А раз ці відрізки різні, то можна сказати, що трикутник MQL не подібний FQG, а можна і зразу зробити висновок, що ці прямі не будуть паралельними. Отже, прямі ML і FG, вони лежать в одній площині, і ми з вами побачили, що вони не паралельні. Раз вони не паралельні, вони повинні перетинатися. Тому ми продовжимо ці прямі далі. Все ж таки, спробую я це зробити, бо я вам не хотів підказувати. Ми спробуємо ці прямі продовжити і побачимо якусь точку. Ось ця точка, якась точка. Ми не знаємо, що це за точка. Давайте цю точку поки що на деякий час позначимо точкою К і будемо про точку К міркувати. Що це за точка К? Ну, точка К абсолютно точно належить прямій МЛ. З іншого боку, точка К абсолютно точно належить прямій FG. В той самий час, пряма FG належить площині EFG. А тому точка К належить площині, давайте я візьму, належить площині Е точка К ЕФЖ. Отже, ми показали, що точка К належить МЛ, точка К належить ЕФЖ, а МЛ площині ЕФЖ не належить. І має з неї одну спільну точку. Значить, вони перетинаються, і саме точка К є точкою перетину прямих МЛ і ЕФЖ. А ми, та давайте я напишу МЛ і ЕФЖ. А ми то з вами в умові задачі домовилися, що ми цю точку К1 називаємо. Значить, точка К співпадає з точкою К1, або точка К1, точніше, співпадає з точкою К. Ну, давайте я її К1 і знайду. К1 підпишу. Таким чином, першу частину завдання ми виконали. Перша частина завдання, ви бачите, полягає в тому, що, відповідно, у нас знайдена точка К1. Друга частина завдання. Друга частина завдання К2, точка перетину МН і ЕФЖ. Ну, абсолютно все аналогічно, чесно кажучи, вже детально коментувати я не буду. Я візьму блакитний колір. Значить, ось у нас пряма МН, ось у нас ЕФ, І все, в принципі, точно так же. О. Значить, я можу сказати, що точка К2 – це точка перетину NM і EF. Ну, в принципі, на малюнку у нас все позначено. А тепер, коли я виконав перші два завдання, я хочу звернути вашу увагу на те, на що не звертав увагу навмисно з самого початку. На зручність мого малюнка. На зручність мого малюнку. Тобто, якби я зробив малюнок, ну, я вже не буду лінійку брати з вашого дозволу. Тобто, я розставив букви так, щоб той відрізок К1, К2, який я буду шукати у наступному пункті, ну, він, так би мовити, був переді мною. Да? Якби я поставив букви інакше, ну, наприклад, сюди Е, а сюди F, ну, ось так от, да? То я б вийшов, десь воно, ну, отут от було. Ну, в принципі, теж нібито непогано, десь тут би було К1, К2, теж непогано. Але я думаю, що зручніше, коли К1, К2, цей відрізок прямо перед нами. Звідси дуже, дуже проста мораль, скажімо так. У таких задачах, коли досить, ну, такий складний малюнок, особливо для перших уроків геометрії в 10 класі, він складний, цей малюнок. Безумовно, треба, по-перше, спробувати такий малюнок зробити на чорнеці. Подивитися, як зручніше розташувати точки. Це перше. По-друге, ну, я люблю учням в класі казати, малюнок для такої задачі має бути великим. Тобто тут треба великий малюнок. Тобто він і на дошці або в зошиті має бути досить великим, щоб нам було зручно. Третій пункт нашої задачі – знайти довжину відрізка К1, К2. Перше, на що треба звернути точно увагу. А що ми повинні знати чи можемо знати для цього? Ну, по-перше, у нас оцей кут 60 градусів, оскільки тетраедра всі ребра по 4, тобто всі 4 грані є рівносторонніми трикутниками, тому третій пункт я почну з того, що цей кут, перший пункт К1F, К2 теж 60 градусів, як вертикальний. Ну, вже непогано.
Значить, я б думав на місці учня наступним чином. Оскільки в нас нам треба знайти К1, К2. Значить, якщо я знайду FK2 і FK1, то я за теоремою косинусів знайду відповідно К1, К2. Отже, в таких випадках учням, особливо на початкових уроках стереометрії, я думаю, що вам вчителі показували, нам є корисним виносний планіметричний малюнок. Я зробив такий малюнок для того, щоб знайти FK2. От я його зробив, трішечки вам підказав. Я думаю, що буде дуже цікаво розв'язати цю планіметричну задачу. Тобто у нас, я цю задачу фактично звів до планіметричної. Є рівносторонній трикутник EQF, QN1, QM2, ну тобто зі стороною 4, QN1, QM2 і в даній конструкції знайти FK2. Я думаю, що вам буде цікаво натиснути паузу, тим паче, що тут, я думаю, що є досить велика кількість способів. Ну, точніше, я не думаю, я точно знаю, що є велика кількість способів. Ну, я покажу найшвидше. Ну, я сподіваюся, що у вас вийшло. Я покажу не просто, ну, скажімо так, можливо, не найшвидше, але я покажу той спосіб, яким може учень прийти до правильного висновку. Дивлюся я як учень на трикутник. Оцей трикутник QMF, QMN. І кажу, так я в цьому трикутнику знаю дві сторони і кут між ними. Що я можу в такій конструкції знайти? Можу знайти площу легко в одну дію. Треба, мабуть, не треба. Що ще можу знайти? Можу знайти третю сторону МН за теоремою косинусів. Ну, спробую, не знаю, потрібно буде, не потрібно. Корінь квадратний, 1 в квадраті плюс 2 в квадраті, мінус 2 на 1 на 2 на косинус 60 градусів. Акуратненько порахували корінь із 3. Ну, корінь із 3 так корінь із 3. Ну, знайшли, ну добре. Ну, хто сам не здогадався, можете ще раз паузу натиснути. Можливо, у вас вийде далі.
А тепер найголовніший крок, він дещо неочікуваний. Подивимося на наші сторони 1, корінь із 3 і 2. І якщо ми здогадаємося, що 1 в квадраті плюс корінь із 3 в квадраті – це 2 в квадраті, то за теоремою, оберненою до теореми Піфагора, ми зробимо висновок, що трикутник QNM прямокутний, а прямим є той кут, який лежить проти сторони 2. Тобто кут QNM 90 градусів. Після цього все стає дуже-дуже простим. Ну, пропонується такий варіант закінчення етапу знаходження FK2. Тобто цей тоді кут QMN 30 градусів, оцей. Цей кут також 30, як вертикальний до нього. FMK2 також 30. А тут у нас кут 60, оскільки трикутник рівносторонній, з якого все починалося. Значить, кут MFK2 120, а значить кут MK2F 180 мінус 120 плюс 30, тобто теж 30. Значить, трикутник, давайте я спробую, щоб малюнок залишився. Значить, трикутник MFK2 рівнобедрений, і в нього FK2 дорівнює MF, оскільки там у нас сторона правильна трикутника 4, QM2, значить тут теж 2, отже 2 см. FK2 2 см. Можу тут взяти червоний і написати. Оскільки ці точки К1 і К2 знаходилися за великим рахунком однаково, ми можемо на таких самих трикутниках знайти, що, ну давайте напишу аналогічно, там FK1, FK1 також 2 см. І ми маємо згадати, що в нас тут було 60, тут 2, тут 2, значить цей трикутник є КФ. Значить, цей трикутник рівнобедрений, один кут 60 градусів, значить ці два кути теж по 60 градусів, значить він рівносторонній, значить К1, К2 теж дорівнює 2 см.
Ну, а нас чекає четвертий пункт. Давайте я тут зайве спробую прибрати, нам вже це не треба. Дуже цікавий четвертий пункт. До речі кажучи, ви можете, кому здавалося, що задача важка, і хто послухав мої перші три пункти, можливо, і малюнок, головне малюнок, можливо, ви тепер зможете розв'язати і четвертий, і п'ятий, і шостий пункти. До речі кажучи, таке може бути. Спробуйте. Якщо у вас вийшло добре, а якщо не вийшло, то я підкажу. Точку перетину в четвертому пункті. Точку перетину прямої МН і площини ЕЛФ. Значить, якщо ми МН пряму ми бачимо, да, ми бачимо, а площину ЕЛФ ми не бачимо. І, звичайно, у цьому пункті мого підручника розказується, показується, як будувати переріз, в даному разі тетраедра, проходить через три точки. Ну, я думаю, що ви, багато хто з вас зможе цей переріз побудувати. І я, мабуть, зможу. Але виникає питання, чи треба. Можливо, тут треба цю площину, скажімо так, трішечки по-іншому розглянути цю площину. Можливо, дати відповідь на питання, які точки, крім точок Е, Л і Ф, належать цій площині, крім точок Е, Л і Ф. Може, ще є тут точки, які їй належать. Якщо ви цю четверту задачу не розв'язали без моєї підказки, спробуйте розв'язати з нею. І, можливо, ви збагнули, що є така в нас точка К2. Ця точка К2, вона абсолютно точно належить ЕФ. Ну, вона так будувалася, ця точка К2. Вона ЕФ належить. А ЕФ, в свою чергу, належить, ЕФ належить площині ЕЛФ. Значить, точка К2 належить площині ЕЛФ. Ось ми і побачили ще одну точку, яка належить площині ЕЛФ. І легко бачити, що точка К2, вона безумовно належить прямій МН, вона так будувалася. А раз точка К2 належить і прямій МН, і площині ЕЛФ, то пряма МН перетинається з ЕЛФ у точці К2. І четвертий пункт ми з вами вже виконали.
Тобто я в цьому четвертому пункті хочу показати, що не обов'язково переріз проводити, от задана площина, переріз, да, переріз тетраедра площиною, не обов'язково. Тобто є такий цікавий прийом, який я вам показав. Можливо, ви його бачили на уроці. І в якості підказки дуже схожим прийомом ми можемо дати відповідь у пункті п'ятому. Хто цього не зробив, спробуйте зробити. А я після паузи поясню. Отже, пряму перетину площин L, K1, давайте L, K1, K2. Давайте собі задамо питання, що це за площина? Які точки належать? Які точки належать? Спробуємо відповісти. L, K1, K2. Як вона утворилася? Ця площина. Як ми можемо задати цю площину L, K1, K2? Як ми її можемо задати? Ми її можемо задати дуже просто. Ми можемо задати цю площину як перетин прямої НК2 і перетин з прямою ЛК1. Тобто, якщо ЛК1 і НК2 це дві прямі перетинаються, точці М, до речі кажучи, то вони задають площину ЛК1, К2. І таким чином, якщо я її позначу, ну, наприклад, альфа, да? Ну, давайте там. Я собі задам питання, а що ми можемо сказати, які точки із тих точок, які на нашому малюнку, які точки цій площині альфа належать? Виявляється, що ми бачимо точки N, M, L, K1 і K2, які площині альфа належать. Отже, ми про площину L, K1, K2 здобули досить багато інформації. Тепер NFE. Єдине, що в мене зараз полізе малюнок. NFE. Що це за площина? NFE. Ну, давайте тут вже багато точок. Давайте я блакитний. N, F, E. Як ця площина може бути утворена? Ця площина може бути утворена як НК2 пряма перетинається з ЕК2. Давайте я це напишу.
НК2 перетинається з ЕК2. І тоді НК2 з ЕК2 ми зачепимо і точку F. І таким чином, якщо ми її позначимо бета, давайте на хвилинку позначимо, то ми можемо сказати, от площині альфа, ось я обвів точки, які належать площині бета. NMK2, NMK2, Е і F. Е і F. Отже, ми з вами здобули, ну, виявилося 5 точок, які... Так, трішечки я... Да, ну, в принципі, да. Значить, які точки спільні? Тобто я всі точки позначив. Значить, у нас спільні точки N, M і K2. Всі ці точки N, M і K2, ви бачите, я жовтеньким, всі вони лежать на одній прямій, до речі кажучи. І якщо нас питають пряму перетину LK1, K2 і NFE, я можу її назвати NK2, можу NM назвати, тобто, ну, це справа хазяйська, скажімо так. Я її назву, значить, у нас є LK1, K2 в перетині з NFE, ну, давайте я її назву, як я її назвав, NK2 назву. Тобто в нас є багато способів її назвати. Ну, назвав NK2. Головне, зрозуміла суть. Я не будував ці площини реально, я не шукав переріз цих площин з тетраедром, я тим паче не шукав цю пряму. Тобто я цю пряму знайшов ось таким дуже оригінальним способом. І я думаю, що цей спосіб може вам стати у пригоді у наступному. Ну і нарешті шосте крайнє завдання у цьому цій задачі дуже такий класній, зараз я його скопіюю, у якому відношенні площина L, K1, K2 ділить відрізок QE, рахуючи від точки Q. Виявляється, для розв'язування цієї задачі в нас вже все готово. L, L, K1, K2. Що це за площина? Цій же площині ще й точка N належить. Точка N належить площині LK1, K2? Належить. Точка N належить EQ? Належить. Значить, нас фактично питають, у якому відношенні точка N ділить ребро відрізок QE, рахуючи від точки Q. Тут у нас 1 було за умовою, тому тут 3. Значить, QN до N є 1 до 3. Ми задачу повністю розв'язали. В мене тут Трішечки місця для відповіді. В третьому пункті у нас відповідь 2 см, в четвертому це точка К2, в п'ятому пункті НК2 і в шостому пункті 1 до 3. Ось така, на мою думку, цікава задача для другого параграфу курсу стереометрії. На мою думку, хороша розвиваюча задача. Я думаю, що вчителі зможуть цю задачу взяти на озброєння, розв'язувати. Ну, у профільному класі я вважаю, що таки треба задачі розв'язувати, хоча у моєму підручнику дуже багато задач, величезний вибір задач у моїх підручниках для профільного рівня, але сподіваюся, що цю задачу ви знайдете час розглянути. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Тому, як завжди, чекаю лайк за це відео. До нових зустрічей!